Усім привіт! Раніше ми розглянули топ десять найкращої зброї Дикого Заходу. А в цьому відео розглянемо топ десять револьверів того періоду. Дикий Захід – це узагальнене поняття життєвого укладу та урбанізації західних штатів США у період з тисяча вісімсот шістдесят першого по тисяча вісімсот дев'яностий рік. Оскільки дві поправки Конституції США говорять про право народу зберігати і носити зброю, майже кожен переселенець на Дикому Заході був озброєний. Саме у той період почався розквіт револьверів, у тому числі використання їх у ковбойських дуелях, пограбуванні диліжансів та поїздів, застосування для самозахисту. Все це добре знайоме нам по вестернам з Клінтом Іствудом, комп'ютерній грі Red Dead Redemption та іншими художніми творами. А які револьвери використовувались у фронтирі найчастіше, ми розглянемо у цьому відео. Отже, на десятому місці Colt Paterson. Розроблена у тисяча вісімсот тридцять шостому році Самуелем Кольтом, ця модель є першим револьвером з капсульною системою займання у світі. Він мав три модифікації – кишеньковий, поясний та кобурний. Залежно від моделі випускався у різних калібрах, найпопулярніші з яких тридцять перший, тридцять четвертий та тридцять шостий. Ємність барабана п'ять набоїв. Револьвер мав У С М одинарної дії зі спусковим гачком, який складався всередину корпусу та висувався при зведенні курка. Револьвери раннього випуску необхідно було розбирати для перезарядки, але вже в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році з'явився спеціальний відкидний важіль шомпол і вікно, що дозволяло заряджати зброю без розбирання. Прицільна дальність пострілу шістдесят метрів, вага один і два кілограми. Капсульні револьвери Colt Paterson активно використовувались рейнджерами та військово-морським флотом Республіки Техас, а також обмежену армію США. Крім того, Colt Paterson застосовувався в бойових зіткненнях Республіки Техас і Мексики, в американо-мексиканській війні та у війні США з племенами індіанців. Вироблявся револьвер протягом шести років до тисяча вісімсот сорок другого року. Усього було виготовлено дві тисячі вісімсот револьверів Colt Paterson. Дев'яте місце посідає Colt тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Фронтир. Створений у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році на базі Кольта вісімнадцять сімдесят сім, він відрізнявся від інших револьверів свого часу тим, що мав У С М подвійної дії. І хоча Самуель Кольт ніколи не належав до прихильників револьверів подвійної дії, вважаючи, що більше зусилля при натисканні на спусковий гачок негативно позначається на влучності стрільби, масова поява таких револьверів змусила компанію Кольт створити свою модель. Калібр сорок п'ятий Кольт, відмінною рисою револьвера є форма рукоятки у вигляді пташиної голови. Кольт Фронтир користувався популярністю на цивільному ринку. Крім того, невелика кількість револьверів була поставлена в армію США для використання в районах з холодним кліматом. Усього було випущено понад п'ятдесят тисяч револьверів Кольт Фронтир.
На восьмому місці ще один револьвер виробництва компанії Colt Model вісімнадцять п'ятдесят п'ять Sidehammer Pocket або кишеньковий револьвер. Цей капсульний п'ятизарядний револьвер системи Кольта був розроблений у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Випускався у двадцять восьмому та тридцять першому калібрах. Цей револьвер також відомий як Рут модель вісімнадцять п'ятдесят п'ять на ім'я майстра-інженера заводу Кольта Рута, який запатентував у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році ключові механізми конструкції цього револьвера. Сайдхаммер налічує в цілому сім варіантів модифікацій, у тому числі дві різних калібрів. Цей револьвер помітно відрізняється від ранніх моделей вогнепальної зброї Кольт. Його ствол загвинчується в рамку, а не прикріплений за допомогою фіксованого клина. Крім того, револьвер мав закриту рамку, іншу конструкцію важеля та незахищений скобою спусковий гачок. У С М одинарної дії, дальність стрільби двадцять два метри. Всього було випущено сорок п'ять тисяч таких револьверів. Сьоме місце займає Colt House або домашній револьвер. Створений у тисяча вісімсот сімдесятому році, він є одним із перших казнозарядних револьверів під унітарний набій. Він мав дві модифікації – Хаус і Кловерліф, що відрізнялись ємністю барабана та довжиною ствола. Кловерліф мав барабан на чотири набої, а Хаус на п'ять набоїв. Чотиризарядні револьвери вкрай рідкісні, можливо навіть що Кловерліф є єдиною подібною зброєю. Калібр сорок перший Римфая, набій мав кільцеве займання, У С М одинарної дії. Обидві моделі Хаус та Кловерліф мали закриту рамку з гачком шпорою. Такі особливості, як гачок шпора та рукоятка пташина голова, були стандартними для багатьох невеликих пістолетів та револьверів того часу, наприклад, для класичних двозарядних пістолетів Derringer. Усього було випущено близько ста тисяч револьверів Colt House. На шостому місці Colt Walker. Розроблений у тисяча вісімсот сорок сьомому році на базі попередньої моделі Paterson, цей револьвер був створений Кольтом у співпраці з капітаном техаських рейнджерів Самуелом Волкером. На відміну від свого попередника, цей револьвер був набагато надійнішим і зручнішим. Colt Walker являє собою капсульний шестизарядний револьвер з відкритою рамкою і доданою спусковою скобою. Калібр сорок четвертий, в якості боєприпасів використовувались паперові набої. Він був найбільшим револьвером Кольта, який використовував чорний порох, його вага складала два і п'ять кілограми. Ємність барабана шість набоїв, прицільна дальність пострілу вісімдесят метрів. Також він є улюбленим револьвером Клінта Іствуда. У тисяча вісімсот сорок восьмому році на базі цього револьверу було розроблено модифікацію для кінних стрільців Colt Dragoon. Була зменшена вага та доданий фіксатор шомпола. У наш час, виходячи з його калібру та ваги, цей револьвер можна порівняти хіба що з пістолетом Desert Eagle.
П'яте місце займає Colt Army модель вісімнадцять шістдесят. Colt Army був розроблений у тисяча вісімсот шістдесятому році і є одним з найпоширеніших у роки громадянської війни у США револьверів. Калібр сорок четвертий, О С М одинарної дії, ємність барабана шість набоїв, вага один і два кілограми, дальність стрільби сімдесят метрів. Розроблений замість револьверів Волкер і Драгун, він мав такі покращення, як полегшення зброї шляхом заміни восьмигранного ствола на круглий. Контур без виступаючих гострих кутів дозволяв швидке вихоплення револьвера і приведення його в боєздатність. Крім того, армійська модель мала опціональний пристібний приклад, який перетворював револьвер на компактний карабін. Вироблявся Colt Army тринадцять років, всього до тисяча вісімсот сімдесят третього року було випущено двісті тисяч таких револьверів, причому сто тридцять тисяч з них були зроблені на замовлення армії США. Четверте місце займає Smith Wesson модель три. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році американська компанія Smith Wesson випустила нову оригінальну модель револьвера Smith Wesson номер три American First Model, американська перша модель. Револьвер сконструйовано під унітарний набій сорок чотири Smith Wesson. Ємність барабана шість набоїв, О С М одинарної дії, вага один і три кілограми. Револьвер експортувався до Російської імперії. Зокрема, у тисяча вісімсот сімдесят першому році було поставлено двадцять тисяч таких револьверів у лінійному калібрі чотири і два. Російська модель відрізнялась наявністю шпори під спусковою скобою. Велику роль у подальшій рекламі Smith Wesson Model три відіграла драматична подія в історії Америки, загибель генерала Джорджа Кастера та його двісті шістдесят чотирьох кавалерістів від рук індіанців племені Сіу в червні тисяча вісімсот сімдесят шостого року. У газеті Sunday Herald з'явилась стаття, де говорилося, що трагедії могло й не бути, якби кавалеристи Кастера були озброєні третіми моделями Smith Wesson, а не револьверами Кольта. На третьому місці Colt Navy модель вісімнадцять п'ятдесят один. Цей капсульний револьвер був розроблений у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році для озброєння офіцерів В М С США. Він виявився настільки вдалою моделлю, що його виробництво тривало до тисяча вісімсот сімдесят третього року. Має тридцять шостий калібр, загальна компоновка револьвера була схожа з ранніми моделями, але мала круглий ствол і вдосконалений ударно-спусковий механізм. О С М одинарної дії, система боєживлення, шестизарядний барабан. Вага один дев'ятнадцять кілограм, прицільна дальність пострілу сімдесят метрів. Colt Navy став першим капсульним револьвером, що масово зазнав конверсії, переробки під унітарний набій. Загалом у США випущено двісті п'ятдесят тисяч флотських револьверів Colt Navy, ще двадцять дві тисячі було виготовлено у Великій Британії. Друге місце займає Remington модель вісімнадцять п'ятдесят вісім.
Капсульний револьвер Remington вісімнадцять п'ятдесят вісім, також відомий як Remington New Model, був розроблений американською компанією Remington Sons в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році і випускався в тридцять шостому і сорок четвертому калібрах. Через те, що власником патенту був Кольт, Ремінгтон був змушений платити йому роялті з кожного випущеного револьвера, тому ціна на револьвери Ремінгтон була відчутно вищою, ніж на подібні револьвери Кольта. Модель вісімнадцять п'ятдесят вісім мала нероз'ємну рамку та восьмигранний ствол, увінчений у рамку. Ємність барабана шість набоїв, ударно-спусковий механізм одинарної дії, барабан повертався під час зведення курка. Спускова скоба виготовлена з латуні, вага один двадцять сім кілограма, дальність стрільби шістдесят вісім метрів. У подальшому модель вісімнадцять п'ятдесят вісім активно перероблялася під унітарний набій. Використовувалась також під час громадянської війни у США. Саме цьому револьверу з усіх інших віддав перевагу знаменитий Буффало Білл. Випускався револьвер до тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. За сімнадцять років випущено сто тридцять дві тисячі револьверів Remington модель вісімнадцять п'ятдесят вісім. Ну і нарешті на першому місці найпопулярніший револьвер Дикого Заходу Colt Single Action Army Peacemaker, він же Colt Миротворець. Разом з гвинтівкою Вінчестера Colt Peacemaker став символом Дикого Заходу та всього, що з ним пов'язане. Більш масової та улюбленої народом моделі зброї на той момент просто не існувало. Головна відмінність від перших револьверів Кольта полягала в тому, що миротворець використовував унітарні набої, тобто був здатний заряджатись набагато швидше, не потрібно було зайвих маніпуляцій з порохом і круглими кулями. Саме цей револьвер, згідно з прислів'ям, зробив людей рівними. Кольт Миротворець був прийнятий на озброєння армії США в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Армійська модель мала калібр сорок п'ять Кольт, а цивільна сорок чотири на сорок Вінчестер. У подальшому ці револьвери вироблялися під інші калібри. Colt Single Action являє собою шестизарядний револьвер з цільною рамкою, обладнаний підпружиненим екстрактором для вилучення стріляних гільз. Револьвер мав три покоління та випускався з різною довжиною ствола. Усем одинарної дії, вага один кілограм, прицільна дальність стрільби сто метрів. Цікавим варіантом цього револьвера є створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Colt Bantlite Special з довжиною ствола чотириста десять міліметрів. Випуск миротворців першого покоління для ринку цивільної зброї продовжувався до тисяча дев'ятсот сорокового року. Усього було виготовлено триста п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять револьверів першого покоління, з них для американської армії було закуплено тридцять сім тисяч одиниць. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!